Тут підвал є, можна сховатись.
Я просто сиділа, плакала і думала, ну, так от буває.
Інстинктивно, інтуїтивно просто приходили сюди.
А що, якщо, типу, прилетить сюди? Тут буде братська могила.
Просто жити без, без небезпеки – це щось дуже коштовне. А двадцять четвертого лютого почалося для мене дуже несподівано. А я прокинувся не від того, що мене кличе мама, а від того, що мені дзвонить друг і каже, що почалася війна.
Включаю телевізор, і я оце дивлюсь, що вони вже, от на прикордонні Чернігівщини, вони вже війшли в Україну, і я сиджу така, думаю, ну все. І тоді в цей момент мені мама починає казати інструкцію, що робити, якщо там вона помре, якщо хтось ще помре, що мені робити, як мені реагувати. Я просто сиділа, плакала і думала, ну, так от буває. Десь о восьмій, дев'ятій, дев'ятій годині вечора ми вже почали думати, куди нам іти, тому що починало стріляти дуже сильно, і ми не розуміли, що взагалі відбувається. І ми зустрілися з сусідкою з верхнього поверху, і вона сказала, що ось у нашій школі є там бомбосховище, в яке ми можемо піти.
І йдемо е, за людьми, а вони в школу заходять, кажуть, тут підвал є, можна сховатись.
Перший день ввечері, коли я розумів, що вже день йде до вечора, що вже скоро спати, я таки питаю мами, а чому ми не повертаємося додому? І, а вона каже, що не можна повертатися додому. І я просто розумію, що щось не те, бо зазвичай завжди ввечері я вдома, а тут щось, щось інше, і воно мені не подобається. Але лише потім, вже з часом я зрозумів, що в мене немає вибору, я повинен знаходитися тут. Бо якщо, якщо б я не знаходився в бомбосховищі, це було б, ну, дуже небезпечно.
Треба було якось ночувати, пережити це все. Люди лежали просто всюди, ну, може, людей триста, я не знаю, десь так. Але було реально дуже багато, і всі лежали просто на підлозі, і навіть пройти не, нема де було.
А перші дні а, всі, всі майже не спали. Вони просто сиділи на лавках і хотіли хоча б якось відпочити. І це бомбосховище стало для мене притулком на сорок днів з двадцять четвертого лютого аж до третього квітня.
Чесно, це підвальне приміщення не сприймалося навіть як укриття. Але на той момент в мікрорайоні люди думали про те, що це єдине можливе місце, яке може слугувати укриттям. Просто приходили сюди.
М, Мабуть, хтось знав, там, передав іншому, а той ще комусь. Так люди передавали інформацію, так збиралися і йшли.
Виокремилася така організаційна група людей, які перебували в укритті. Це я, двоє учнів тоді десятого класу, двоє випускників, їхні батьки. Я надзвичайно вдячна двом чоловікам, які були в нашій школі від тероборони. Одна справа, коли ми власними силами намагаємося тримати порядок і організовувати все. А інша справа, коли до цього долучаються люди спеціально навчені зброєю.
Це були дуже два гарних хлопці, які перевіряли всіх, хто заходить в це бомбосховище. Тобто вони були реально дуже гарною охороною. Вони могли сказати, куди летить, куди ні. Там. І там хтось спитав, а що якщо, типу, прилетить сюди? От найстрашніше було почути, що вони казали, тут буде братська могила.
Світло зникало по декілька годин, потім ще все більше і більше, а в один день воно зникло на, майже на місяць.
Майже все, всю інфраструктуру вибило в перший майже чи в другий день, тому що не було ні зв'язку, ні світла, ні газу, взагалі от майже нічого. От, ну, води теж не було. Казали, що от якщо вам треба вода, то там є, десь там є в центрі, десь на околицях міста, може, там вам можуть видати воду. Коли тільки закінчувалась комендантська година, ще там темно було, от тоді можна було йти, але люди всі йдуть. Це страшно, що якісь розтяжки, темно, і ніхто нічого не бачив, і страшно все було. Це я помила за весь цей час голову тільки один раз, і це було тут, в цьому бомбосховищі. Я встигла домити голову. <laughs> Це було найщасливіше, що я встигла зробити до відключення води.
Більшість часу ми також спали. В бомбосховищі було темно, і не зрозуміло, чи то день, чи то ніч. І постійно ми проки-, ми прокидалися чи вдень, чи вже ввечері, і засипали також дуже рано.
Ми прокидаємось, перше березня, я виходжу на вулицю, і вночі було чутно от дуже-дуже-дуже сильний гуркіт, що воно кудись от прям біля нас попало. Я от дивлюсь в сторону нашого епіцентра, то бачу таку велику скуду диму, Ну, і я така дивлюсь, думаю, ні. Починаю розуміти, що росіяни, вони просто знищують тут все, що могло бути позитивного, все, що могло приносити якісь емоції, думки. Там, ну. Ти от дивишся на той Чернігів, коли був до, ти розумієш, це все спогади, ти можеш це щось згадати, а коли ти дивишся після, що його вже немає, от в голові просто одні думки, що воно було, а зараз його немає. Всі розпорядок дня був такий, що от ми приходили назад в бомбосховище, і ми сиділи. Тоді нас не випускали, коли воно стріляло, тому що ну, ніхто не знав, коли воно і куди прилетить. А вже коли воно більш-менш стало спокійним, там, ну, хвилин, може, на п'ятнадцять, тоді вже могли по маленьким чергам випускати людей. Але ще було правило єдине – нікому не казати, де ми, навіть там рідним. І я пам'ятаю, що якась там бабуся, яка була тут всередині, вона сказала, де ми знаходимось. І, мабуть, ну, пройшло, може, година, півтори. І тут різко всім кричать, щоб всі спускались в бомбосховище. І там дуже сильно воно грохнуло, тому що реально було дуже близько біля школи, і, напевно, хтось реально прослуховував. І ось отак от ми зрозуміли, що це реально може бути не жарти, і що ми могли б загинути із-за цієї бабусі, але слава Богу, що вони не попали. Ось, але це було страшно.
Ми зазвичай старалися триматися разом, бо якщо самому сидіти, то можна просто з, з глузду з'їхати.
Ну, на мою думку, це неможливо було терпіти, от коли ти один сидиш, ти не розумієш, що відбувається, у тебе немає зв'язку, у тебе немає води, у тебе немає світла. І ти просто сидиш один і чуєш оці всі вибухи, і ну, не знаєш, що буде наступним.
Багато ігор ми, ми і знайшли, і самі вигадували, і навіть приносили книжки з дому, бо вже, знаєте, нічого вже було е, робити, що навіть вже хотілося самому вчитися. Це зараз підручники читати вже таке щось нудне. А, а тоді це було, напевно, одна з найцікавіших розваг.
А мені от допомагали, напевно, люди, які тут були, з якими я спілкувалась. І, напевно, книги, тому що у мене вдома були книги, які я ніколи в житті не читала. І от коли прийшла війна, я пішла додому, взяла ці книги, і, напевно, за одну ніч і один день я прочитала повністю книгу десь на п'ятсот, може, чотириста сторінок, тому що у мене такий стрес був, що я сижу, я просто читаю, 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 і у мене вже навіть, ну, там не так вибухи були чутні, як оцей зміст цієї книги.
Військові, які тут перебували періодично в укритті, радили і нам переходити вглиб міста, ну, бо школа перебувала відносно лінії фронту, іноді кілометр, іноді пів кілометра, іноді півтора. Ми все чули, ми все бачили, і як не літало над нами, так ми бачили сліди тих прильотів. Коли Бомбили стадіон у березні, то надзвичайно така була, не знаю, ударна хвиля, що ми, перебуваючи в укритті, я відчувала, що стілець, на якому я сиджу, він аж підстрибує, не кажучи про те, що хиталося, да? Підстрибувало. Тобто, яка була сила удару, що на відстані, ну, кількох кілометрів люди, перебуваючи в укритті, це теж відчували. Нам привозили молоко в укриття із села Горбове. Нам потрібно було шукати можливості кип'ятити це молоко у людей, які проживали в навколишніх будинках, оскільки у них де-не-де, але газ був. Тепле молоко було чимось неймовірним, смачним. І іноді ходили молоко відносити, забирати ці хлопці-десятикласники, і кажу, хлопці, треба віднести молоко. А стріляють так, що просто неможливо. Шумно так, що ну, боїшся реально виходити на вулицю. Природній людський страх, який сковує тебе до, до неможливості. Хлопці дивляться на мене, а ви підете? Кажу, піду. Тоді ми йдемо. І так спочатку віднести молоко, а потім забрати. Я не знаю, я не подавала вигляду, що мені страшно. А з іншого боку, ти відповідаєш за цих хлопців-десятикласників, а вони трималися, от як, як дорослі чоловіки. І де ділася та дитячість, безтурботність, та просто вмить щезла, і ти розумієш, що е, тобі навіть надійно в цей момент. Вмить це вже не школярі, а, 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 а дорослі люди з певним досвідом і розумінням того, що на них теж є відповідальність.
Більшість часу люди проводили або в бомбосховищі, або в пошуках їжі.
І у нас був тільки один магазин, де продавали хліб. І я пам'ятаю, що там були реально дуже великі черги, і моя мама там майже, ну, кожен день стояла в тій черзі, і не факт, що там повезе, що буде ще хліб. Ну і люди там стояли, чекали і купували хліб, і це майже все, що було у людей поїсти.
Хліб привозили все менше і менше, оскільки обстріли посилювалися щодня. Попав снаряд і попав саме в цю хлібну чергу.
Мої батьки якраз знаходилися в тому районі, але, на щастя, вони зайшли за ріг і не потрапили саме під цей обстріл.
Бо в, в той день загинуло дуже багато людей і ще більше отримало поранення. Я дивився якраз фото і відео якраз людей, які знаходилися там, і я бачив дуже багато крові, і це було просто жахливо.
Якби ми все-таки не виїхали, ми б залишились тут, і моя мама, скоріш за всього, б стояла в тій черзі, і слава Богу, що я не втратила свою маму.
Російські війська спеціально ж навели е, мінометний обстріл на цю чергу. Не просто, бо у нас е, біля нашої школи не знаходилося ні єдиного військового об'єкту. А якраз "Союз" знаходиться через дорогу від нашої школи.
Хочу також згадати такий неоднозначний момент восьме березня, коли закінчилась зранку комендантська година, це приблизно десь п'ята ранку, люди почали виходити з укриття. Жіночки, які сидять біля входу, показують, що у них фіалки. Вони кажуть, приходили військові, залишили нам три горщики, подарували і пішли. Бачу, біля входу лежить великий згорток, величезний просто згорток у якійсь тканині. Я розгортаю, а в цьому згортку котики. Це було щось неймовірно. Потім я дізналася, виявляється, що ці військові, які принесли фіалки, вони занесли нам котики в укриття. І вирішили, що ми будемо ввечері дарувати всім жінкам котики. Перерахували все. І у нас вийшло по три гілочки котиків кожній жіночці або дівчинці і по цукерочці. Хлопці з нашого штабу такі достатньо веселі, підготували промову, привітали жіночок, жіночок з восьмим березня. Знаєте, такі емоції були неймовірні. Одна бабуся сказала, що це найкраще восьме березня в її житті. І я от досі, я не можу це спокійно говорити, тому що у людини, можливо, дійсно восьме березня найкраще в житті, можливо, вона так і вважала. А з іншого боку, якою ціною, да? Коли навколо бомби, ракети, люди гинуть, а ми змогли влаштувати таке невеличке свято, якщо так можна сказати, і людині подарувати інші емоції.
Найстрашнішим був момент, коли ми виїжджали з міста і проїжджали через якесь село, над нами ракета пролетіла і десь попереду розірвалася.
Ті, хто виїжджали, вони, вони розуміли, що вони можуть померти, тому що там шанс п'ятдесят на п'ятдесят.
Або люди помруть, або люди виїдуть. І ось ми були одним із тих людей, яким сказали, що ось ви можете виїхати, але ну, не факт, що ви доїдете. Ну, і нам вже проводили інструктаж, казали, що це на ваш страх і риск, ви можете померти там. І тут різко ми щось почули там, що всі почали там бігати кудись, всі розвертаємось, всі швидко їдемо назад, тому що почали сусіднє село просто обстрілювати, і вони туди прийшли вже. Я просто пам'ятаю цю машину, яка там була, стояла в черзі, яка приїхала. Вона була біла, і вже потім, мабуть, коли ми вже виїхали, там через місяць ще, я побачила новини, що ця машина, вона, вона була розбомблена. І там, напевно, чотири чоловіка було в машині всього. Там один хлопчик, один тато, мабуть, цього хлопчика і дві жінки. Я ось це бачу, я розумію, що якщо б ми виїхали, то ми могли б опинитись от в такій самій ситуації, що ну, у нас не було б вибору.
Було дуже багато е, моментів, коли ми старалися виїхати, і надія була, а потім вона зникала. І спочатку це здавалося, ну, якимось звичайним моментом, навіть нещасливим, а ось коли ми вже все ж таки з'явилися в Києві, ось тоді це став найщасливіший, напевно, момент. Я зрозумів, що якісь моменти життя нашого, як електрика, потім можливість просто вийти на вулицю, погуляти без остраху бути вбитим якимось осколком або пулею, просто жити без, без небезпеки. Це щось дуже коштовне, бо для ті, хто не відчували це, для них це дуже складно пояснити словами. І ось ті росіяни, які кажуть, що ой, це ж українці, які вони погані, вони ж не розуміють, що українці пережили. Це дуже прикро, що вони, що вони справді не, не відчувають тієї ж самої болі, що й відчували українці.
Ці два тижні, коли я знаходилась в цьому бомбосховищі, вони змінили, напевно, все моє життя. От раніше я там дуже себе переконувала, що от в школу ходити, ну це не моє, я не хочу, я б ще поспала. А от зараз я розумію, що це все такі дрібнички, що ну, це так вже неважливо стає. От в ті моменти, коли ти розумієш, що ти можеш померти, тобі в школу хочеться ходити ще більше. І ти починаєш радуватись просто тому, що ти можеш вийти, подихати, і що ти вже живий. Це реально, це вже просто люди цьому радувались.
Я подивився на світ більш реалістичним поглядом. Почав розуміти справжню дійсність життя, справжню дійсність війни, і що І що таке може трапитися в будь-який момент життя, і що людина повинна бути готовою до будь-яких екстремальних і надскладних умовах існувати заради того, щоб жити, і що життя людини не, це не звичайний шлях, як по маслу, а вже, а вже дуже складне, дуже складне. Тобто це, це бомбосховище стало для мене школою життя.
З тим, що стається зараз, можна бути готовим до всього, що війна може початись де завгодно, і треба дітей от максимально підготувати до будь-якої ситуації, сказати, що ну, от пояснити, що все буде нормально, а якщо не буде нормально, то підготувати до цього. І сподіваюся, що ніхто такого більше не буде переживати, тому що ну, те, що сталося з нами, ми вже підготовились до цього, тобто все.
До нас за часів бомбардування приїжджав один військовий. Зараз він у нас навчає військову справу. В наступному навчальному році він якраз буде в мене навчати захист України. І я дуже вдячний йому, що він навіть після закінчення своєї кар'єри військового готовий докладати своїх зусиль заради нашої перемоги, навчати, навчати військовій науці тих, хто бажає. І щоб ті, хто хотіли тримати зброю в руках, мали можливість навчитися цьому. Україна повинна перемогти, хоча б відстояти свій суверенітет, і щоб Росія зрозуміла, що вона не з тим зв'язалася.
Наразі я знаходжуся в Німеччині, тому що ну, мені довелося, довелося приїхати. Але от те, куди мене тягне серце, це, напевно, Чернігів.
Потім я звернула увагу на те, як завжди говорила моя бабуся. Не було ніяких гасел, не було ніяких промов про те, що я українка, я патріотка. Все було дуже легко, було дуже е, стримано. Але моя бабуся казала: я українка, я тут живу, це мій дім, це моє село, це моя земля.
Цінність України навіть не в землях, а, мабуть, в людях. Та саме в Україні люди дуже сильні і можуть боротись до самого кінця.